Чергові змагання з більярду провела організація «Більярд Черкаси». Вони виявилися досить унікальними як для нашого міста, адже паралельно розігрувалися нагороди відразу в двох турнірах з російського та американського більярду.
Обидва турніри з більярду у більярд-холі «Плазма Класік» загалом зібрали півсотні учасників. В американському більярді за перемогу змагалися 10 більярдистів. Тут найсильнішим виявився представник обласного центру Артем Білов. А ось друге та третє місця вибороли золотонісці Владислав Шалімов та Віталій Грицай. 40 учасників змагалися в російському більярді. Вже згаданий Владислав Шалімов та Віталій Грицай посіли відповідно перше та друге місця. А третій результат показав Андрій Цапрілов із Черкас. Цікаво, що учасником змагань був і представник Росії, чемпіон Чебоксар Євгеній В'югін. Також на рівних із чоловіками змагалися і дві представниці прекрасної статі – черкащанки Марина Вавілова та Яна Надточій. Наступний турнір з більярду відбудеться в Черкасах наприкінці червня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.